Втричі більше лідів ми хочемо, да? Ми хочемо середній ріо блогу на рік, ми хочемо залучити аудиторію 50% довіри через контент. Але блог, що веде до результату, це автентичність. Важливіша за ідеальний контент, ваша історія, головний продукт, енергія письма впливає більше за алгоритми. Довіра створює продаж, а не агресивні пропозиції. Дивіться, один одного не ісключає, але багато людей, приходячи в соцмережі, ведуть себе так, ніби, знаєте, я крутий блогер, мене все мають лайкати, всі коментувати, всі бути зі мною. І вообще, що це таке відбувається, знаєте, зараз таке відчуття, дуже багато молоді прям на цьому намагається хайпануть, але в них не виходить, бо люди просто пролістують. Я не зобов'язана тебе лайкати, якщо мені не подобається. Навіть якщо мені подобається, не факт, що я лайкну. Я, наприклад, не лайкаю, я пишу до продажу. Оптимізація контенту має бути. Тобто ми маємо розуміти, що оптимізація приносить 15-20% органічного трафіку. Це має відбуватися постійно. Заклик до дії збільшується конверсію.